Ти колись будеш дорослою, доню. Вірю, що будеш щасливою. Завжди відстоюй власні кордони і вмій танцювати під зливою. Ти колись була маленькою мама, любила від хліба скоринку, як непомітно дитинство з роками з дівчинки робить жінку, пройдуть часи незалежною станеш, гордо триматимеш крила. А безтурботну оту Світлану в дитинстві чому залишила? Бо безтурботність дається у спадок завжди від мами дітям. У вас у дорослих завжди порядок і ніколи порадіти. Просто дорослі радіють інакше, навіть у вас вчимося. Ніхто за нас не робиться краще, гарно навчайтесь дорослі. Я зрозуміла. Хочеш? Скоринку. Ось воно, материнство. Я по житті, тобі вірна підтримка. А я тобі, друге, дитинство.